Ну, донецький «Шахтар» у цьому турі після перемоги «Динамо» над Дніпром він здав повноваження чинного чемпіона України вже на користь команди Сергія Реброва. Натомість команда Мірчі Луческу у Львові приймала донецький «Металург». Нагадаю, що у першому колі ці команди зустрічалися у Києві, і тоді металурги змогли перемогти «Шахтар». «Шахтар», який зараз б'ється за другу сходинку чемпіонату, повинен був перемагати для того, щоб все-таки впевнено себе почувати. Як це все відбувалося у Львові, у матеріалі Сергія Пейчева.
Напередодні донецького дербі «Шахтар» був у чудовому настрої, радів успіху Дніпра і особисто екс-гірника Селезньова.
И ребята из Днепра вчера порадовали. Рад за Женю Селезнева. То есть видно, прет. <laughs> Не, молодец. Он и так знает, что я его сильно люблю, поэтому передаю привет ему.
Селезньов і П'ятов ще не встигли зустрітися в Києві, бо гірники збиралися до Львова. Зіграти з «Металургом» вони могли і в столиці, скажімо, на Оболонь-арені. Та для «Шахтаря» вона надто нефартова. «Металургу» у першому колі програли саме там.
Получается так, сколько не играем на Оболони, очень что-то нам тяжковато там забить. Куча моментов постоянно, и там все вокруг ворот летает, вратари лучшими игроками становятся.
До нещасливого стадіону додалися дискваліфікації Ракицького та Адріано.
Вони отримали необов'язкові картки. Таких моментів буває 10 за матч. Ми звернулися в контрольно-дисциплінарний комітет і картку Ракицькому не скасували. Втім, на іншу відповідь я і не сподівався.
Так само у «Металурзі» навіть не чекали на допомогу травмованих Мораєса та Алешандре, а тим паче на лідера команди Лазіча, якого у грі з «Динамо» зрубав Домагой Віда.
Тяжелейшая травма, слава богу, единственное, что слава богу, что не перелом, разрыв связок голеностопа и суставной сумки. Через неделю, когда опухоль спадет, будет ясно, надо их сшивать, эти связки, или не надо. Ни желтой, ни красной тем более, не показывают, вообще никак не реагируют. Как защитить футболистов? Очень тяжело.
Складно було грати і проти експериментального складу «Шахтаря». Шевчук відпочивав на трибунах, а мікротравмований Срна веселився з резервістами. Також не зіграв П'ятов. Після трьох пропущених від Говерли м'ячів є претензії не лише до оборони.
К себе претензии в первую очередь, потому что все идет от вратаря. Если где-то я виноват, надо было покричать больше, надо завести было.
А от напад «Шахтаря» не потрібно заводити. Після моменту Тейшейри усім стало зрозуміле його прагнення забити. Допоміг Тайсон. Корпусом заблокував захисника і скинув під більярдний постріл. А ще варто відзначити Фреда, який так само заблокував одного опонента, а потім у боротьбі відтер капітана Чечера. Згодом футболісти «Шахтаря» заспокоїлися. Луческу і сам вступав в гру, а деколи кричав на арбітра, аби той не забував показувати гірчичники. А тут ще й команда розслабилася.
Я незадоволений грою і ставленням до неї деяких футболістів. Вони робили надто багато помилок. Для гравців «Шахтаря» це неприпустимо. Після численних контратак ми могли забивати ще, але в тих моментах вони були дуже розслаблені та егоїстичні.
Та навіть розслаблені бразильці здатні на чудові комбінації. Одну з них невдало перервав Ілсіньо, вимагав пенальті. Щоправда, крик та рух бразильця були більше схожі на прийом із карате. Куди футбольніше діяв Коста. За декілька секунд він пробіг від одного до іншого штрафного майданчика. Зіграв неегоїстично і Тейшейра 14-м м'ячем наздогнав кращих бомбардирів чемпіонату. На перерву «Металург» ішов розбитим. До матчу «Шахтар» передбачав більшу вмотивованість гостей.
На «Шахтер» все мотивированы, вы видели, как играла Волынь с нами. Они будут мотивированы, возможно, еще и с другой стороны, то есть этого никто не отменял.
З якої третьої сторони? Ми вже з першої сторони немає фінансування, як про яку третю можна говорити.
Шанс у металургів з'явився, коли Морозюк м'ячем влучив в руку Степаненка. Просили пенальті, а врешті залишилися в меншості. Навіть з іншого кінця поля було зрозуміло, що Чечер, м'яко кажучи, незадоволений рішенням арбітра.
Он пашет, он выходит, то, что может, он делает в тяжелейшей ситуации. В тяжелейшей ситуации он делает, а тут видит несправедливость. Просто несправедливость. И накипело.
Стерпіти можна раз, другий, третій, але у нас з ігри в ігру повторюються одні й ті самі помилки, 100% пенальті, суддя стоїть 3 метри і під дурачка косить. Мені просто дивно. І стоїть, дивиться квадратними очима.
Та після вилучення «Металург» грав як мінімум не гірше. Для голу не вистачало дрібниць, Каніболоцького рятували захисники. До оборонців Луческу мав претензії, їм не вистачало креативу.
Була помітною відсутність Ракицького, єдиного захисника, завдяки якому ми легше виходимо з оборони. Сьогодні із цим були проблеми. При переході в атаку ми втрачали надто багато м'ячів.
Наостанок «Шахтар» міг забивати ще, підводив приціли воротар Бандура. Після матчу Даріо Срна, неначе тренер, дякував за гру. Луческу був менш оптимістичним. Саме 11 років тому він очолив «Шахтар». Цей сезон не найкращий. Тому питання залишається відкритим. Чи буде ще один, 12-й?
Ну що, не так легко Шахтарю було проти донецького «Металурга», як в попередньому турі київському «Динамо». Ну і момент, який, в принципі, визначив, от я, чесно кажучи, десь не зовсім розумію. Ситуація з от якраз з призначеним цим пенальті. Тому що, знаєте, якби арбітри, ну, вони якось лояльніше повинні ставитися. Я розумію, що зараз і футболісти повинні лояльніше ставитися. Давайте розберемо взагалі всю гру, всі моменти і якраз обов'язково цей момент з пенальті. Давайте подивимося взагалі, що відбувалося на футбольному полі, для того, щоб уявити собі. В принципі, Шахтар достатньо легко розпочав. Особливо проблем не було, Максиме.
Ну да, это «Шахтер», в общем-то. Бразильцы поймали сразу свою игру. Быстрые атаки, хорошее открывание в свободные зоны и врывание.
У мене таке враження, що тут було порушення правил, коли забивався м'яч.
Очень легко.
Блокировка была здесь.
Га?
Здесь была блокировка.
Мені так само здається, що чисте блокування.
Чечер идет на перехват мяча, его блокирует Фред. Он не играет мяч, он просто играет в человека. А он перехватил бы этот мяч, и никакой бы голевой передачи бы не последовало.
Тобто, в принципі, знаєте, якби.
И мы смотрим, действующее лицо, арбитр и Чечер в этой ситуации.
А, тобто це перший дзвіночок був.
Он его завел его, конечно. Потом человек не сдержался, получил красную.
Далі дивимося моменти. В принципі, донецький «Металург» так само мав достатньо, ну, таких, знаєте, перспективних моментів. Не можна сказати, що вони були абсолютно гольовими, але моментів було достатньо багато.
Ну, вот это голевой сейчас был момент. Направил мяч в угол и...
Ну, чуть скоростежки не хватило у нападающего, чтобы там на шажочек еще оторваться.
Ну і от бачите, тут розігрували, коли вдавалося от піймати свою гру, як каже Максим бразильцям, то, звичайно, далі вони вже просто розігрували дуже спокійно.
Вот здесь спорный эпизод, но видим, никакого там не было. Он сам оставил ногу и за руку зацепился.
Ну і от контратака після, вже наприкінці першого тайму, тут дуже легко вдалося втекти, Коста, ну, його наздогнати
Пробежал, конечно.
Так не, это нельзя же на мотоциклах вроде ездить.
<laughs> не можна.
Пролетел.
Це не мотобол, ні?
Ну как разрешили?
Не мотобол.
Ну, к судье вопросы сейчас.
Ну просто що я хочу сказати.
Футболисты хотели свалить, не успели даже свалить, так он пронесся.
І от момент на початку другого тайму, момент з пенальті, чесно кажучи, він для мене не зрозумів, тому що я вважаю, що це 100% пенальті. Максиме.
Ну, а что там думать? Ну, это мы, вот судья, может быть, отсюда, кстати, и не видел, что рукой, ну, было движение. Но мы, когда смотрели повтор, явственно видно, что это не естественное положение руки, рука была отведена, умышленно, конечно, по мячу.
Умышленная игра рукой. Умышленная игра рукой в штрафной площадке. Было видно, что он видит, что мяч идет в обвод стенки и таким образом сыграл рукой, преградив путь мячу.
Ну і далі вони вже почали пресувати, Чечер пішов пресувати, заведений Чечер.
Ну, так не выдержал.
Ну, еще капитан, как бы капитан, это вроде бы такое ощущение, что капитан имеет привилегированное какое-то право разговора с судьей, а ничего подобного нету.
Ну я думаю, що він там щось наговорив таке, що навіть капітан не
Ну, сказал, наверное.
Ну вот, поставь 11 метров, и ничего бы не было.
має права говорити, правда?
Так красная карточка, сейчас дадут троечку, как минимум ему
Йому
Ну да,
Так а я вам хочу сказати...
дисквалификации.
и привет судье получается.
Так, а я вам хочу сказати, що дивіться, не зарахуй гол перший Шахтаря, постав тут пенальті, і <laughs> все було би зовсім могло бути по-іншому.
И моменты еще были. При счете, да,
Безперечно, що ми зараз говоримо в такому, знаєте, якби стилі, ну, якби умовному. І щоб там не казали, Шахтар створив достатню кількість моментів, і напевно, що якби десь відчували, що треба, то вони би, безперечно, додали, я думаю, що забили би.
заслуженно победил, да, по игре.
І я, ну, на відсотків 80 переконаний, що Шахтар би за будь-яких умов переміг в цьому поєдинку, тому що, ну, виглядав він переконливіше. Але отут, знаєте, можна було розвернути гру в зовсім протилежний бік, правильно ж?
Дело даже не в развороте. Ты суди то, что есть. И понятно, эмоциональный спич главного тренера после игры. Он правильно говорит. Команда...
А ще згадайте Лазіча, пам'ятаєте, от в минулому турі ми обговорювали Лазічу. Постелився Віда в підкат, ледь не відірвав ногу. Суддя навіть нічого не показав.
Вида забил победный гол.
Ну, але тоді міг і не зіграти. Якби показав, отримав червону картку, міг би і не зіграти.
А мог бы, конечно, мог бы и не сыграть. Вот и судьбы хитросплетения.
От воно, от воно.
Вот.